Ігор Володимирович Шпак.
Вельми поважні друзі, колеги, партнери. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити тридцятиріччя створення «Адеф Україна». Знаєте, це дуже цікава річ. тридцять років – це багато чи мало? Для когось це нічого, а для когось це життя. Діти, які починали разом з нами, вже мають своїх дітей, а ми за цей час отримали своїх онуків. Тобто це достатньо, щоб сформувалося одне покоління. Що починалося «Адеф Україна»? Воно починалося в дев'яносто п'ятому році з двох книжок, які ми зробили на колінах. Це, відверто кажучи, це де ці книжки? Ось вони тут.
Давайте я буду тримати. Що є? Оце перша видавничий наш проєкт. Ігор Бланк, інвестиційний менеджмент.
Зачитаний.
Да. А це перша книжка, яку ми надрукували, тому що ми зразу робили і видавництво, і друкарню. Оце наша перша історія православної церкви. Це ми співпрацювали з Володимиром Романюком, звідки і витоки проєкту «Пересопницьке Євангеліє».
І ось перша книжка була надрукована тут поруч, у підвалі. Стояла невеличка машина «Ромайор», і ми на ній це віддрукували. Все починалось так потрошку, інтелігентно, все було дуже гаразд. А потроху з'явився апетит. Ми потроху, ми залучили сюди величезну кількість людей, які не могли себе знайти у цьому житті. Бо ви пам'ятаєте, дев'яносто перший рік, що трапилось з нами з усіма? Більша, більша частина людей втратила майже все. І почалось з нуля. І от видавництво, «Адеф Україна» тоді ще не видавничий дім, а видавництво, потроху почало робити ці книжки. Потім ми зробили, купили ще одну машину. Вона була там же в підвалі. Потім нам було тісно. Ми перейшли звідси на, на більшу площадку, де в нас було три машини, вже було величезна кількість обладнання. А потім у Бучі ми збудували взагалі феноменальний проєкт. Але ви знаєте, що коли щось робиш дуже велике, пам'ятай, що завжди будуть хтось заздрити. Заздрить багато. І коли ми розповіли про Пересопницьке Євангеліє, заздрощі дали собі знати дуже. І багато людей вважали за бажання, за мету свого життя зруйнувати АДЕФ. Отак потроху з'явився «Адеф Україна» видавничий дім. Ми забули про все це. Ми, я згадую тільки тому, щоб якось відмітити шляхи, як ми просувалися. Від нічого, від майже нуля, тільки ідея, до першої книжки, від першої книжки до першого накладу, від першого накладу до багато накладів, а потім бац, і нас знов зробили нулем.
Достатньо велика група ініціативних людей, які це робили. Більшість з них в цьому житті вже їх нема. Я думаю, що це зверху побачили це все і з ними звели розрахунки. Деякі з них ще є живі, але не в дуже доброму стані, в поганому стані. І є такі, що, так би мовити, щось мають, але насправді нічого не мають. Три дні тому ми з Аллою під'їхали до нашого корпусу, який ми збудували на площині, коли це був склад Укртари. Ми збудували там майже три тисячі квадратних метрів найсучаснішої площини було. Все було, своє опалення, своя, своє джерело. Тобто ми зробили все так, як роблять люди. Як такому не заздрити? Ну, це ж неможливо. Ми ж всі дорослі люди, ми розуміємо, що було багато бажаючих нас відняти. Вони відняли. Чи отримали вони те, що бажали?
Так, Слава, туди, отуди, до Кості.
Як виявилося, що ні. Під'їхали підприємство, яке забрали, це там зараз друкують тару.
Юрій Анатолійович, отуди до Славіка.
Вони так це роблять тихо-тихо, щоб ніхто не знав, що вони там розташовані. Бо всі знають, хто це будував. Ці забули. Людини, які почали, а це почав, щоб ви розуміли, це за ініціативи Януковича і Порошенка було зроблено. Що вони отримали? Нічого. А Гриценко, чи як його, Гриценко, предправління Укрексімбанку, взагалі його нема. Ніхто не знає, де він розташований. Після СІЗО, якого його викупили за три з половиною мільйони гривень, він зник. Він повинен бути з'явитися для слідства, а його нема. Все. Питання.